На следующий четверг.
Ну, щось нас мало. Скільки нас?
Ще долучено онлайн.
А, ще онлайн, да?
Так. Онлайн з нами Склепус і Роман Серафимович.
Ну, ми будемо, мабуть, починати. Яремко Ярославович. Будемо починати. Сьогодні в нас в такому режимі, що будуть приєднувати ще онлайн, то тоді і голосування нема, тобто, ну, у нас маленькі поточні питання пов'язані з тим, що приходять листи з проханням про підтримку на виборах у академіки та члени-кореспонденти. От. І це в нас виходить, що поки що якби єдине питання на сьогодні. В різному когось щось буде, то ми обговоримо. Об 11 буде починатись інститутський семінар. От, то я так думаю, така ситуація, що ми з Євгенієм Дмитровичем були у складі комісії, яка по нашому відділенню проводила там перевірку кандидатів, чи відповідають, не відповідають. І поки що
Бо було таке рішення комісії, що ті, хто у відділенні механіки, хто подав документи, кого прийняли, вони відповідають критеріям. Тому може до цього підходити саме з цих позицій. Якщо подали нам прохання підтримати, то якщо не буде якихось особливих заперечень, то підтримувати. Ну і Олена Олександрівна буде.
Доброго дня, шановні колеги. На адресу Інституту механіки надійшло звернення від товариства Український інститут сталевих конструкцій імені Шимановського про підтримку висунення кандидатури генерального директора інституту, лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки, заслуженого діяча науки і техніки, доктора технічних наук, професора, члена-кореспондента НАН України Шимановського Олександра Віталійовича. Надійшла також інформація від інституту про його досягнення, якщо необхідно, зачитаю. Ну, а так пропоную в скороченому варіанті лише дані про кандидатуру. Маємо підтримати.
Які будуть думки? Він вже не перший раз висувається, ми, здається, попередньо вже підтримували. От.
Підтримати що ж.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати, хто проти, хто утримався. Одноголосно.
Про підтримку кандидатів в члени-кореспонденти НАН України перше звернення надійшло від Інституту проблем міцності Писаренка про підтримку висунення кандидатури провідного наукового співробітника інституту, доктора технічних наук, професора Долгова Миколи Анатолійовича для обрання на вакансію члена-кореспондента НАН України за спеціальністю механіка по відділенню механіки та машинобудування.
Які думки? Хтось знає Долгова, так?
Я знаю.
О, добре.
У мене є спільні роботи навіть з ним.
Підтримуємо.
Так що він учень Ляшенка був, а Ляшенко вже помер, так він ніби зараз провідний в цій лабораторії.
Ну, може, і Луговий Петро Захарович його знає. Ну, тобто, хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно.
Наступне звернення надійшло від інституту, від Національного транспортного університету про підтримку висунення кандидатури завідувача кафедри мостів, тунелів та гідротехнічних споруд університету, доктора технічних наук, професора Онищенка Артура Миколайовича, також на обрання на вакансію члена-кореспондента НАН України, вакансія безграничного віку за спеціальністю механіка у відділенні механіки та машинознавства.
Це який транспортний університет?
Так.
Це транспортний університет. Він завідував спочатку однією кафедрою, зараз там кафедра, як вона називається?
Мостів.
Мостів, тунелів та гідротехнічних споруд.
Мостів, тунелів та гідротехнічних споруд. Він приїжджав до інституту, заходив до мене, до Михайла Федоровича. От, ну, ми його, я думаю, підтримуємо, так? Але що я хотів сказати? Він показував, які в них є лабораторії. Тобто, якщо з ними мати якусь сумісну роботу, вони, до речі, залучають багато коштів не тільки від українських підприємств, а і від іноземних, з іноземним капіталом підприємств. Вони за рахунок цих підприємств дуже добре обладнали свої лабораторії, де, ну, і для нас може бути цікаво. І от Михайло Федорович збирався якось поїхати подивитися, він запрошував показати. От, тобто от таке коштовне обладнання там є. Ну, а що стосується нас, там не тільки мости, а в них ще є дорожнє покриття. Так? І там задачі, ну, дуже різні механічні задачі. І це дорожнє покриття, воно, там вони моделюють, ну, досить складними такими системами, тобто там, ну, досить різне все. Можна якось або зібратися усім подивитися, або спочатку Михайло Федорович подивиться. Як Михайло Федорович?
Ну, я домовлюсь, якщо будуть бажаючі, ми зберемо групу, як в інститут Патона, так можемо.
Ну і він ще розказував, що в нього є якийсь досвід там участі у міжнародних проєктах. Тобто для нас це дуже важливо, щоб дивитися, як хто там приймає участь, щоб самим потрошку залучатися. Тому хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
А Лозу ніхто не... Це ж Лоза з цього ж інституту.
Ні, це інше.
Це транспортний університет.
Да, там Лоза теж.
Це інше, це бувший автодорожний, мабуть, так? Це автодорожний. Бо є ж залізничний транспорт, а є автодорожний.
Ні-ні-ні, звичайний транспортний університет. Звичайний транспортний університет.
То що вибачаюсь.
Там, де Лоза, от, там, де Марчук, це інша кафедра.
Ну, Лоза член вченої ради у нас навіть, так? І що, він не подав?
Ні, ну от він подав і дуже активно, як розказували, він їздив і приїжджав не тільки до нас, а взагалі дуже багато там у Дніпро їздив, ще кудись і так далі.
Та й подав, а то й ні.
Ну, активна молода людина.
Тобто підтримали одноголосно, так? Якщо питань нема, то далі.
Наступний надійшов лист від вченої ради відділення фізики гірничих процесів Інституту геотехнічної механіки імені Полякова щодо висунення кандидатури директора цього відділення фізики, доктора технічних наук, професора Молчанова Олександра Миколайовича.
Речі.
О, Речиця, вибачте, будь ласка.
Речі.
Речі.
Інститут транспортних систем і технологій Академії наук про підтримку висунення кандидатури директора інституту, доктора фізико-математичних наук Речиця Дмитра Олександровича.
Він буде директором цього інституту в Дніпрі, так? От, ми з Веніаміном Дмитровичем заслуховували його доповідь як на директора, так? Там інститут дуже маленький, в них наукових працівників ще менше, ніж у нас, там 50, здається. Але ситуація така, що вони там так розмахнулися, що тематика в них ну дуже-дуже величезна. Я не знаю, там може два працівника по якійсь окремій тематиці працюють. Ну і от в них там нема ні одного членкора, ні академіка в цьому інституті. Ну, висувається. То, мабуть, підтримуємо. Так. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
Вже анонсованого Молчанова Олександра Миколайовича про його підтримку від Інституту від відділення фізики гірничих процесів Інституту геотехнічної механіки імені Полякова НАН України. Також висувається на обрання на вакансію члена-кореспондента, але за спеціальністю геотехнічна механіка.
Ну, я пропоную підтримати там по цій спеціальності геотехнічна механіка висунуто в основному, здається, три кандидатури з Інституту геотехнічної механіки і ректор Криворіжського університету. От, ну, то ми підтримуємо. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався.
Останній лист надійшов від Українського державного університету науки і технологій про підтримку висунення кандидатури директора навчально-наукового інституту Придністровська державна академія будівництва та архітектури про підтримку доктора технічних наук професора Данішевського Владислава Валентиновича на обрання на вакансію члена-кореспондента НАН України за спеціальністю механіка, відділення механіки і машинознавства НАН України. Вакансія без граничного віку.
Ну, якщо виходити з того, що вони пройшли відділення, да, то я пропоную підтримати, але особисто я взагалі про нього досі не чув.
Його, мабуть, ніхто не знає у нас.
Така ситуація. Ну, оскільки пройшло відділення, і відділення погодило, що кандидатура може прийняти участь у виборах, то я пропоную підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, ну, підтримуємо. В різному ще щось в нас є ще? Нема, да? Ну, тоді чекаємо просто семінару першого. Добре, дякую. А, у різному можна сказати, що 17-го у нас буде семінар, да? Ще один інститутський. І там ще кілька семінарів буде інститутських, але там, ну, Юрій Володимирович, там коли будуть?
В кінці травня.
У травні, так?
Так, у травні два семінари: 22-го Борисенко Максим Юрійович і 29-го Чумак Константин, не знаю по батькові, це учень Мартиняка.
А 17-го учень
17-го, да, Григор'єва Людмила, чисельне моделювання динамічних процесів.
Янчевського.
Вона колись у нас працювала.
Тобто погоджено 17-го, так? Ну і ще в нас на черзі семінар, домовились з інститутом Шимановського, що буде його заступник директора виступить з доповіддю, яку він ну, частково доповідав ще в 23-му році на нашій конференції. Це стосовно дії вибухових хвиль, там, ударних хвиль на укриття. От, може, з ними щось можна буде якось, якусь сумісну роботу зробити. До того ж, вони мають теж от такий інститут, але мають досвід співпраці в рамках різних проєктів міжнародних. От, якщо з ними щось можна. А цим цікавились якраз військові, це як дії ударна хвиля на укриття. У нас теж можемо якось залучитися, от скажімо, там Максимюк з його центром і окремі вчені. Ну, подивимося, якщо щось можна, то зробимо. Ну що, тоді чекаємо початку семінару.